Спринклерний зрошувач модель Fire H D сто два з монтажним розташуванням розеткою вгору, з хромовим покриттям, К-фактор вісімдесят літрів на хвилину, з колбою п'ять міліметрів та температурою спрацювання шістдесят вісім градусів Цельсія. Являє собою зрошувач з колбою зі стандартною зоною зрошення. Призначений для застосування у автоматичних установках водяного пожежогасіння. Застосовується у пожежогасінні паркінгів, торговельно-розважальних центрів та торговельно-складських будівель. У скляній термоколбі міститься рідина із високим температурним коефіцієнтом розширення. При досягненні певного температурного рівня рідина розширюється настільки, що термоколба під тиском руйнується. Зрошувач спрацьовує і через нього починає витікати вода. Fire H D сто два – це спринклери зі стандартною площею зрошення дев'ять квадратних метрів, які встановлюються вертикально вгору. Це робиться насамперед для захисту стельових перекриттів будівлі від впливу високих температур під час пожежі. Даний спринклер можна монтувати з декоративними розетками.